Всі справи залишайте, швидко вмикайте завзятих малювати. Де на прості папері, олівчики весели, гарбисті акварелі малюють чудеса, дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте, завзятих малюван, Де пісенька грайлива, то щиро створити на папері

І так хочеться пограти в якусь гру або зробити якусь гарну саморобку, а ложку ще немає. Та й тітонька Уляна десь поділася. Брум -брум, брум -брум -брум, брум -брум. Брум Привіт, поліно! Привіт, друзі! Чим е -е, займаєшся? Я малюю Ха! знову своїх цих принцес малюєш. Ну, ну добре, не ображайся. Ой, я оце думаю, чим би його зайнятися? Що б його зробити? Ой! А давай почитаємо щось корисне. О, точно, але зараз не хочеться, блін. Хочеться малювати. Я намалюю, мабуть, ем, короля. Поліно, я придумав. Навіщо малювати, коли можна королем стати? До речі, а хто там у нас е, сьогодні на галявині король? Не знаю. Значить, немає. А яка галявина без справжнього короля такого, наприклад, як я. Вирішено, я буду королем галявині. Як це так? А може інші не хочуть, щоб ти був королем? Хто з них буде питати? Немає короля, не буду я. До речі, Поліно, хочу святково, торжественно оголосити, що ти маєш переїхати сюди, з цієї скрині. Тому що ця скриня тепер мій трон. Гаразд! Але а, якщо хочеш, можеш бути а, принцесою в моєму королівстві, так? Гаразд! Домовились. Бери чистий аркуш папірусу та перо, а, будемо писати нові закони. А навіщо це? Ну яке королівство законів, Поліно, такого не буває. Так, пиши перший закон. А, щоб його таке придумати. О, придумав! Пиши. До короля. Так, до короля е, записала? До так. короля потрібно приходити. Пиши, пиши, потрібно приходити тільки з медом. Тільки з медом підкреслити двічі. І до того, що щодня. Щодня підкреслити тричі. Записала? Так. Гаразд. Привіт, друзі! А що це ви тут робите? Придумуємо закони. Навіщо? У нас і так усе добре. Буде ще краще, бо тепер я король. Гошка король? Так, а, а ну не смійся! А <ривіт> то я можу розлютитися і е, посадити тебе. Посадити тебе в в'язниці. До в'язниці? Mm -hmm. Ну добре, тоді я не буду. Поліно, пише новий закон. Закон номер 2 Не можна сміятися з короля. Інакше. Ой, а можна в мені ще один закон? Так. Щоб мені кожного дня можна було їсти цукерки. А можна і мені? Я хотів би, щоб мені кожного дня приносили багато-багато моркви. Так, так, так. Зай, зай. ну Придумувати закони ми можемо, а хто буде їх виконувати? Ну як хто? Король? Не королівська то справа виконувати всякі там примхи. А якими справами повинен займатися король? Якими, якими? Придумувати закони. о. І все? М Навіщо нам здався тоді такий король і без нього непогано? Так, ну знаєш, не тільки там придумувати закони, а ще о, захищати галявину, о, о, допомагати, о. Гошко, а ти можеш нам допомогти знайти тітоньку Уляну, бо о. без неї ж як ми розкажемо історію діткам, а вони скоро прийдуть. О. Я розкажу діткам історію, е, тому що я власне король. Е, е, якусь там історію е, щось придумаю. М -м -м. Так. О, привіт! Привіт, привіт. Е, давайте знайомитись король. Дуже приємно, е, дуже приємно, король. А де Уляна? Ми до неї в гості прийшли. Сьогодні Уляна не буде. Сьогодні я вам буду розказувати історію, тому що я король. Гаразд, ми послухаємо. М -м яку б вам таку історію цікаву розповісти? А, о, а, перше. А, жили, були. А, ні, це не цікаво. А, були, жили. Ні, це. Не знаю я ніяких історій. Взагалі я тільки закони придумувати і вмію. Правду казав зайчик. Я не зможу вам допомогти знайти уділ. Привіт всім! Не треба мене шукати. Я тут. Ура! Ура! Віненько, Уляна прийшла, бачу, зібралася весела компанія. Так. Що робило? Е, придумуємо закони. До речі, Уляно, ми хотіли тобі тут всі сказати, що відтепер е, король нашої галявинки, я Георгій Перший. Правді? Mm -hmm. І хто тебе обрав? Зайчик? Ні, я його не обирав. Я б тебе обрав королем. Ні, краще б королевої галявинки. Гошка сам себе обрав. Зрозуміло. Ну не було ж короля, треба ж комусь бути королем. Ні, так не годиться. Треба обирати, як обирають, президента. Голосують за нього. Так тоді б мене ніхто б не обрав. Ну не всі можуть бути королями. Краще бути веселим гошкою, ніж поганим королем. І, взагалі, колись короля обирали не люди, а Господь. Так було в Ізраїлі. А хочете почути про це історію? Так! Почитаємо! Колись давно Ізраїлем керував сам Господь. Коли всі слухалися Господа, було дуже добре. Ніхто не ворогував, ніхто не сидів у в'язниці, ніхто не крав. Усі були щасливі, бо сам Бог захищав свій народ. В усіх інших народів царями були люди. Ось Ізраїлю захотілося, щоб в них царем стала якась людина. Обирали, обирали і нікого не могли обрати. Тоді вони пішли до священників і запитали у них. Кого бог хоче поставити царем над Ізраїлем? Господь знав, що жодна людина не зможе так мудро керувати, як він. Але Бог не хотів змушувати людей слухатися його. Він допоміг людям обрати царя. Вибір впав на Саула. Це був високий, красивий і розумний юнак. Коли за ним прийшли священники, то він сховався, бо був сором'язливим. Але скоро Саул звик до свого високого становища. Серце його загордилося, і він перестав слухатися Бога. Тоді Бог обрав царем іншу людину, побожного і щирого Давида. Він був дуже добрим і розумним царем, бо слухався Бога. За його царювання були кращі роки для Ізраїлю. Ось така чудова історія. Бо найкращий король це Бог. Треба слухатися його, а не намагатися самому стати королем. Бо це непроста справа. Так, я це знаю. Королем бути важко. <кій> <кій> Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо! Настав час у нашому королівстві малювати і робити саморобки. А давайте разом зробимо іграшкове королівство. На згадку про щойно прочитану біблійну історію. Давай! Сьогодні для роботи нам знадобляться коробочки різної форми та розмірів, гуашеві фарби, кольоровий картон, пензлик та фломастер, клей і малярний скотч. На початку ми вже зафарбували коробочки одним білим кольором. Тепер прикладаємо їх до паперу. Ось так. І приклеюємо. що у нас вийшло. А тепер на одну із будівель треба зробити дах. А робитимемо ми його за допомогою чогось кругленького. В нашому випадку це малярний скотч. Прикладаємо його до картону, обводимо фломастером і вирізаємо. Овати свої будиночки і не забудьте про віконечка. Вернемось до даху. На вирізаному кружечку ми поставили по центрі крапочку і зробили невеличкий надріз. Тепер складаємо по колу, скріплюємо скотчем і приклеюємо до верху нашого будинку. Після того, як висохла фарба, обведіть вікна чорним фломастером. Не була довершеною, можна домалювати небо. Це можуть бути хмаринки і сонечко. Чудово в у нас вийшло королівство. Тепер ми в ньому будемо жити дружньо та щасливо. Так. Правда? Так, мені, наприклад, дуже подобається це королівство. Друзі, наш час вже вичерпано. А я так і не встиг побути королем. Зате ти можеш бути веселим кошкою і завжди залишатися нашим другом. А й справді, навіщо мені бути кимось? Мені й так добре. Я обираю бути веселим гошкою. Чудовий вибір. А хто тепер в нас на галявинці буде королем? А кого ви оберете? Бога! Справді, як добре, що ви обрали Господа королем нашої галявини. З ним ми завжди будемо жити дружно. Щоб зробити іграшкове королівство, нам потрібні різні величиною коробки, наприклад, від соку чи печива. Картон, скотч, чорний фломмастер, гуашеві фарби, пензлик і клей. Настав час прощатися, але невдовзі ми знову зустрінемося з вами у королівстві під назвою Малювати. До зустрічі! До, До зустрічі! Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ. Абоненська скринька. 36, Програма Малюваки.